Вітання усім містянам. Мене звати Володимир Дидик, ведучий ютуб каналу ДЮФШ ФК Львів, і ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Знайомство з наставником». Сьогодні до нашої студії завітала людина, яка для ФК Львова значить дуже багато, і ФК Львів, я переконаний, для якої значить дуже багато. Це Михайло Михайлович Луцишин. Вітання.
Доброго дня.
Е, нарешті ми з вами зустрілися. Так, було багато технічних нюансів, але нарешті ми все-таки з вами записуємо це інтерв'ю. Я думаю, ви чудово знаєте вже, які у нас правила е, вималювалися. Так, три рубрики. Спершу бліц, коротеньке запитання, коротенькі відповіді, потім розгорнуте інтерв'ю, основна частина, і тоді, власне, конкурс від вас, де вже будемо розігрувати призи для наших вболівальників, для наших глядачів. Тож, не бачу сенсу ні секунди затримуватися. Перша рубрика – це бліц. Отож, розпочинаємо. Клуб «Реал» чи «Барселона»?
Барселона.
Е, Український футбольний клуб «Карпати» чи ФК Львів?
Важке питання. Обидві клу-, обидва клуби мені дорогі.
Футбол позиційний чи контратакувальний?
Контратакувальний.
Е, Вільний час з родиною чи з друзями?
Золота середина.
Перегляд фільму чи прочитання книги?
Перегляд фільму.
Е, Країна США чи Іспанія?
Іспанія.
Е, Місто Львів чи Київ?
Львів.
Е, М'ясо курятина чи свинина?
Свинина.
Е, Вбрання штани чи шорти?
Шорти.
Е, Шкільний предмет математика чи українська література?
Математика.
Ну і, мабуть, таке питання найцікавіше. Віталій Дахновський чи Анхель Ді Марія, на вашу думку?
Дахновський.
Розпочнемо із питання доволі цікавого. Ви єдиний із наставників школи Львова, який має звання майстер спорту України. Коли і як, і за що ви якраз удостоїлися такого звання?
Це було в дев'яносто дев'ятому році, коли я виступав за Карпати в вищій лізі. Це ми грали півфінальні матчі з Шахтарем за вихід в фінал. По сумі двох матчів ми обіграли Шахтар і в фіналі, ми, пам'ятаєте, тоді ми Динамо Києву програли на Олімпійському три нуль, тоді ще якраз закінчував і переходив після цієї гри Шевченко в Мілан, це цей пам'ятний матч. Ну і після фіналу це як було, за це, як кажуть, майстра спорту отримали всі, хто приймав участь в півфіналах і фіналі Кубка України.
У своїй професійній кар'єрі як гравець ви пограли за чимало клубів, тим не менше, виступи у якому клубі пригадуєте з найбільшою теплотою?
Коли я починав спортивну кар'єру, це був футбольний клуб «Львів». Це було ще в сімнадцять років, в дев'яносто другому році. Ну, перші кроки робив в професійному футболі. І пам'ятаю, тоді в нас дуже хороший колектив підібрався і дуже хороша атмосфера.
І ми ду-, були досить хорошою командою, яка могла дати виклик будь-якій команді.
Ви є вихованцем Карпат, але, власне, професійну кар'єру, як ви вже зазначили, розпочали в ФК Львові. Як так сталося?
Ну, точніше, навіть не вихованцем Карпат, а вихованцем я займався у Винниках, там, де зараз стадіон Маркевича, це було ДЮСШ Жупан, називалась команда. Там я робив перші кроки, там я з-, записався. Тобто мене навіть Роман Юрійович Гданський привів на перше тренування, це було десь мені сім років. До одинадцятого класу я навчався в Винниках в школі, в звичайній загальноосвітній школі, хоча були пропозиції йти і у ФК, і в Карпати, але я все-таки вирішив до кінця бути там. І, як кажуть, як маєш бути футболістом, будеш футболістом, нез-, незалежно, де ти граєш.
У футболці Львова ви, ви провели на професійному рівні близько двохсот поєдинків. Так? Який матч, можливо, для себе ви окремлюєте зараз найбільше, який запам'ятався найбільше?
Я не, не пригадую один такий матч, всі матчі були дуже цікаві. І вони, як кажуть, промайнули так, як, як блискавка. Ну, важко, всі матчі були. Ну, я не можу виділити якийсь один матч, що мені запам'ятався.
Після того, як в ФК Львові виступали, згодом був період у Карпатах, коли ви дебютували у вищій лізі чемпіонату України. Як ви взагалі сприйняли ось той перехід повернутися назад? Чи не було, можливо, якоїсь особистої образи, що свого часу не дебютували у складі зелено-білих на професійному рівні, власне, а вже з ФК Львова переходили?
Та ні, не було ніякого. Значить, я, ну, в принципі, ще молодий був, напевно, на даний момент ще, м, кажуть, не, мене не бачили. Я, я напевно, як кажуть, не тягнув грати в вищій лізі. І все, як кажуть, все поступово. Я вважаю, двадцять три роки це. Тим більше на даний момент У П Л була дуже хо-, досить хорошого рівня і важко було в молодшому віці десь пробиватися. Я, ні, як кажуть, ні в чому с-, не жалкую. Як сталося, так сталося. Я кажу, наду-, надолужав і в двадцять три.
В принципі, суперництво між львівськими клубами – це не порожні слова. Так, яким воно було тоді і яким воно є зараз, на вашу думку, яким ви його бачите зараз?
Ну, дербі в будь-якій, в будь-якій країні чи в будь-якому місті це завжди є дербі. І завжди принципові ігри. Ну, так що тут особливого налаштування на ігри нема. Кожна команда хоче доказати, що вона краща. Ну, так має бути. Тут ні-, це природньо, я кажу.
У стані містян, так, ви спочатку виступали як гравець, потім стали тренером дитячої школи. Так, у чому секрет відданості ось так от одному клубу? Що вас приваблює і тягне сюди постійно?
Це тягне, що, тому що для мене, я вважаю, і ФК Львів, і Карпати рідні. Але так сталося, що мене після футбольної кар'єри запросили в ФК Львів. Дуже важливо, тому що з п'ятнадцяти, сімнадцяти років я починав свою кар'єру в ФК Львові, і цей клуб для мене дуже багато значить, і тому так і є.
Ви сімейна людина, інакше як пояснити той факт, що е, коли ви були наставником тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження хлопців, так, ваша е, донька також <laughs> займалася на тренуваннях з ними. Чи хотіли бачити у своїй сім'ї ще одну футболістку, можливо, чи як ви взагалі реагували на такі її захоплення?
Та я з позитивом, знаєте, як дитина того хоче, бажає. Ну чому? Вона, вона цікавилась футболом, вона до сих пір цікавиться футболом, хоча вона вже старша, має свої там уподобання, свої інтереси, але футбол для неї, вона цікавиться, багатьох футболістів знає, постійно зі мною їздила на, на турніри, їй це подобалося. Ну, якщо дитині то подобається, чому я маю це забороняти?
Про ваших вихованців якраз дев'яносто дев'ятого року народження, там дуже хороший такий боєздатний колектив був, але, мабуть, найяскравішим на сьогоднішній день є Віталій Дахновський, який є гравцем Рівненського Вереса, так, який вже є одним із, ну, будемо говорити так, найкращих молодих гравців української прем'єр-ліги. Чи вбачали ви на той момент, коли тренували його ось тут, тут на дитячо-юнацькому рівні, якусь перспективу? На той момент, чи вірили ви у те, що він може дорости до рівня гравця української прем'єр-ліги?
Змалку він до мене прийшов на відбір, ще пам'ятаю, мене Сільмаші проводили, я зразу побачив, він виділявся. Виділявся тим, що мені сподобалося, що він не боявся брати гру на себе, він обігрував по декілька чоловік. Да, він був лідером колективу, багато, як кажуть, гра йшла через нього. Тому я не то, що вірив, я і хотів, щоб він, та, та дитина заслуговувала, щоб грати в найвищому дивізіоні України.
Зараз ви є наставником команди хлопців дві тисячі сьомого року народження. В принципі, вже підходить ось той вік, коли вони повинні переходити на такий більш дорослий рівень. Чи бачите ви у них потенційних гравців української прем'єр-ліги вже на сьогоднішній день? Без імен, певна річ, але...
Ну, звичайно, без імен, не хочеться нікого виділяти. Є, як кажуть, можу сказати, декілька хороших хлопців, але саме більше турбує оцей перехід, як вони перейдуть з дитячого футболу в дорослий футбол. Можна зараз говорити, той, той може заграти, а як воно буде. Хотілося, щоб якнайбільше з них, тому що є діти, які можуть по своєму потенціалу грати в вищій лізі України. Але турбує цей сам перехід, як вони перейдуть від дитячого футболу в дорослий.
Ну, якраз трішки детальніше хотів би зупинитися на ось цій команді хлопців дві тисячі сьомого року народження. Завершився Кубок Дюфлу, так, для вашої команди. У півфіналі зазнали поразки від У Ф К Карпати. Стадія півфіналу – це якраз був такий от заключний етап для містян. Трішки так вляглися емоції. Зараз вже так на холодну голову сказати, як ви оціните ось цей от кубок, ось цей от турнір для вашого колективу.
Тільки однозначно позитивно, я вже дітям і сказав, хлопцям після останньої гри, я їм подякував за весь сезон. Вони великі молодці, да, десь трошки нам не хватило. Як кажуть, фізично ми підздулися, образно говоря, футбольний термін, тому що на протязі Всього турніру ми через різні причини там не дораховувались футболістів, і травми, і хвороби. І практично основна напруга лягла на плечі дванадцять-тринадцять чоловік. І важко винести весь сезон такою кількістю чоловік. Тому підійшли до гри з У Ф К десь психологічно, фізично, морально вже не в тому стані, в якому можна було, можна було дойти до фіналу. Прикро, да, що ми зупинилися за крок до фіналу, але ну, нічого, то життя триває, нічого тут нема такого. Я вважаю, що, що ми могли з У Ф К зустрітись в фіналі, якби нас розвели раніше по півфіналах. Але друга пара була Дніпро, Кривий Ріг, ну туди їхати, самі розумієте, в цілях безпеки ми не могли, тому нас так звели. Хоча за весь сезон дітям подяка, і я вважаю, що вони гідні були грати в фіналі.
Е, Яким бачите своє майбутнє? Чи можливо у ролі наставника дорослої команди, і чи є у вас якраз такий от потяг до цього професійного?
Ну, потяг є, звичайно. Я важко сказати, якщо воно буде завтра, післязавтра. Хотілося б себе спробувати, але я і з дітьми отримую задоволення, працюючи тут. Як буде, побачимо.
Е, Крім того, що ви є наставником команди, ви берете участь також у різноманітних ветеранських турнірах, і, зокрема, у футболках і футбольного клубу Львів, і Карпат, і Руху вас можна побачити. Е, Саме тому дуже цікаве питання, як відбуваються трансфери у ветеранському футболі. Трішки карти розкрити якраз.
Ну, трансфери в ветеранському футболі нема. Головне бажання, бажання рухатися, бажання, як кажуть, продовжити собі футбольне життя, тому що ти рухаєшся, ти себе краще почуваєш, організм краще почуває себе, тому що зупинитися і нічого не робити, ну, зовсім, зовсім не, не, не то. А то, що за три різні клуби, ну, дивіться, то ж за Рух, тому що я в Винниках виріс, я жив в Винниках, перші кроки робив в футболі, ну, то само собою. То нічого нема ніякої, як кажуть, футбольної політики, там якихось там інших образ, хтось на мене там ображався. Еф ка Львів, то перша професійна, професійна команда, де я перші кроки робив, то однозначно. Ну, Карпати, то самі розумієте, то, як кажуть, вершина айсбергу, то пік кар'єри були, то команда, яка так само мені дорога. Так що я щасливий, що я приймаю участь в тих трьох колективах.
До речі, про суперництво якраз у тих турнірах. Чи настільки все серйозно, наскільки там серйозні заруби і чи є якісь конкретні завдання?
Ну є, дивіться, є заруби, тому що, та як граючи за Рух, у нас там в більшості грають професійні футболісти, які закінчили кар'єру. Ну і в ветеранському футболі проти нас налаштовуються, знаєте, тепер десь хочуть нам щось доказати зараз, що вони там грають в футбол, там сильніші і так далі. Ну, але ми приходимо пограти в футбол, отримати задоволення. Ми нічого нікому не хочемо нам доказати, ми, ми збираємося пограти своє задоволення.
А є команди, які хочуть нам щось доказувати, що вони там сильніші, ну то хай доказують. Ми, ми своє вже чим могли, все, що в футболі тут доказали. Ми просто отримуємо задоволення від футболу.
Так, і ви також зазначили, що отримуєте задоволення на сьогоднішній день і від тренерства команди своєї, так, Львів Ю шістнадцять. Е, хотів би трішки детальніше зупинитися на моменті. Я так розумію, що багато із виконавців цього складу е, будуть отримувати шанси у складі колективу Львів Ю дев'ятнадцять. Також зазначили, що Роман Гданський вас, по суті, провів на тренування, так, у Винники. Е, так, чи є конект із цим тренером, уже він на сьогоднішній день очолює Львів Ю дев'ятнадцять, так?
Виросли разом.
Е, чи є конект із цим тренером у плані е, того, як формуватиметься склад Ю дев'ятнадцять на наступний сезон? Чи ви вже говорили якраз про цю тему?
Ми завжди з ним на зв'язку, тим більше ми з малку виросли в Винниках, ми товаришуємо, так що у нас, у нас з тим проблем не буде. Домовимося, кому, хто йому потрібен, я йому підскажу по людях, але не забувайте, що якщо відновиться чемпіонат, все-таки, що ми найстарша вікова група, що має відновитися ДЮФЛ України, так що ну, там відповідно так само треба буде виступати.
До речі, про відновлення чемпіонату ДЮФЛ України якраз у такому більш традиційному форматі, попередньо вже з осені маємо ми розпочинати, так. До осені нас чекає насичене літо і зараз дуже важка е, ситуація в нашій країні. Так, чого до цього моменту побажаєте вихованцям Львова і всім українцям взагалі?
Ну, саме головне, що бажати? Перемоги нашій країні, і щоб ми чим скоріше вигнали ворога з нашої території, щоб вернулося наше спокійне, щасливе життя. Тільки того бажаю. І дякую, що захисникам і захисницям України, що ми маємо можливість зараз тренувати дітей, займатися ними. Це, це наше майбутнє, це майбутнє українського футболу, так що ми повинні ними займатися. Велика, ще раз велика дяка Збройним силам, що дають нам цю змогу робити.
Дякуємо вам за відповіді на наші запитання. Так, і зараз на нас очікує уже традиційна заключна рубрика «Конкурс». Отож, конкурс, запитання від Михайла Луцишина, і хто першим надасть правильну відповідь у коментарях під цим відео, отримає ось такий от клубний шалик футбольного клубу «Львів», школи якраз. І Михайло Луцишин, запитання від нього.
Ну, питання, я кажу, з футбольної кар'єри, ще виступаючи за Карпати Львів, Вища ліга, це був сезон дев'яносто дев'ятий двохтисячні роки. Назвіть матч, в якому я забив переможний гол.
Ось таке от запитання, шановні друзі, дякуємо вам. Обов'язково долучайтеся до коментарів, обов'язково отримуйте можливість виграти, виграти ось такий от цінний приз. І, відповідно, до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!